Доброго дня, діти! Сьогодні я запрошую вас у подорож. Подорожувати ми будемо у світ природи. Шлях перед нами довгий, але дуже цікавий. Допомагати нам у подорожі буде кіт Любознайчик. Любознайчиком назвали цього котика тому, що він дуже допитливий і хоче все-все знати. А ще він дуже любить природу. Діти, ви готові? Любознайчику дуже цікаво дізнатися, що таке природа. Діти, як ви гадаєте, що таке природа? Розкажіть нашому помічнику. Природа – це сонце, повітря, вода, рослини, тварини. А що ми не можемо назвати природою? Природою ми не можемо назвати все те, що зробили люди. А миші і птахи є в природі? Так. А машини чи літаки є в природі? Ні, немає. Їх зробили люди, тому у природі їх не існує. А ось кінь або верблюд, вони належать до природи? Так, належать, але на них можна їздити зовсім як на машині чи на іншому виді транспорту. Діти, а зараз я пропоную вам пограти у гру та здогадатися, на що схожі різні предмети.
Колись давним-давно для людини єдиним домом була природа. Минав час, людина навчилася споруджувати будинки, літати в космос, створила багато корисних речей. Але природа й досі залишається домом для людини. Чому? Так, вірно, у кожної людини є свій будинок, свої оселі є також і у тварин. Діти, а як називається наш спільний дім? Так, наш спільний дім – це планета Земля. Любознайчик живе в будинку разом із своїми господарями. Він пропонує пограти нам з вами в гру і порівняти людський будинок із іншим спільним домом – природою. Ці дві оселі зображені на малюнках. Погляньте на них.
Я називатиму вам те, що є в будинку, а ви знайдіть те, що схоже в природі. У нашому будинку світло йде від лампи, а в природі від сонця. Але сонце не тільки світить, а й гріє. У будинку його можна порівняти з обігрівачем, плитою або батареєю. У будинку людина придумала душ. А що схоже є в природі? Вірно, дощ. Коли в кімнаті жарко, ми вмикаємо кондиціонер або вентилятор. А яке явище природи нагадує ці прилади? Вірно, вітер. У будинку є підлога, а в природі земля. У будинку килим, а в природі так, трава. У будинку стіни, а в природі гори і дерева. У будинку вогонь горить на плиті, а в природі вогонь виривається з вулкана. У любознайчика сніг і лід у холодильнику, а звідки вони беруться у природі? Так, сніг іде з хмар, а лід накопичується на вершинах гір або на землі. Тварини є в обох будинках. Тільки в будинку живуть які тварини? Домашні, а на природі дикі. Рослини теж є і там, і там. Але в кімнаті вони кімнатні, а в природі дикорослі. Справді, наші будинки дуже схожі. Людина – найрозумніша істота на планеті Земля. Та чи зможе вона жити без птахів, звірів, комах, риб, дерев, квітів, ягід, грибів? Звичайно ж ні. Любознайчик просить вас усіх використовувати свої знання та вміння для охорони та захисту природи. До нових зустрічей з Любознайчиком!